Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв, натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами. Ринок гудів, як вулик на заході. Верблюди важко ступали в натовпі, гойдали горби й сипали на перехожих пилюкою. На деяких висіли торби з фініками, глечики, скриньки, у яких щось підозріло булькало або дзвеніло. Від спецій щипало очі, а від прилавків зі смаженими горішками бурчало в животі. Лая протискалась між горбатими горами, пригинаючись, аби не зловити торбою по носі. Один верблюд косо глянув на неї з виразом «О, знову ти!». Вона у відповідь підморгнула.
Привіт, я Лая. Підпишись, бо верблюд покусає. Пробач, Бурхане, сьогодні я в офіційній місії. Без фокусів. Ну, майже. Будь спокійний.
З усмішкою сказала Лая. Першого торговця вона купила жменьку сухого шавлієвого листя, у другого струганий корінь з гірким запахом, який він з гордістю назвав еліксиром мудрості. Хто це пробував, той тиждень ні з ким не говорив, хвалився дід з трьома зубами, показуючи на часник.
Може, через смак?
Буркнула Лая, але заплатила. У третьої продавчині, схожої на зморшуватий горішок, вона виміняла букетик синіх квітів, які, за словами бабці, викликають чесність навіть у змії. Хоча вона знала, що то звичайна лаванда. Вона вже хотіла йти додому, коли раптом вітер підхопив краєчок намету. Її погляд упав на незвичайний прилавок, схований у затінку між лавками з інжиром і шапками. Цей прилавок не мав яскравих вивісок, не кричав рекламою, але від нього тягло прохолодою, мов десь поруч текла річка. На темній тканині лежали дивовижні речі: сережки, схожі на лусочку русалки, черепашки, з яких лунала ледь чутна музика, кулон із піском, що не пересипався всередині, ніби там був застиглий час, і браслет. Він лежав на чорному оксамиті, тонкий, сріблястий, гнучкий, наче зроблений не з металу, а з води. По ньому були витиснені зображення – корали, олені, птахи в польоті, рибки серед хвиль. Кожна тварина мала вбудований у тіло маленький кольоровий камінь, рубінові очі, бірюзові хвости, нефритові крила. Лая вже простягнула руку, пальці майже торкнулись металу, коли зупинилась.
Очі згасли, посмішка опустилась.
Ні.
Тихо сказала вона сама собі. Вона відступила на крок, зітхнула і вже хотіла розвернутись, коли за її спиною пролунав голос, спокійний, хриплуватий, мов вітер, що знає багато. Я бачу, він тобі сподобався. Лая зупинилась, але не озирнулась.
Так, але я не можу його купити.
Відповіла вона, стискаючи обома руками свою корзинку з травами.
Мені не можна розкидатися грошима. Це для мами, для ліків.
Лая обернулася і вперше глянула прямо в очі торговцю. Його обличчя було зморшкуватим. Там було щось інше, наче він давно живе не за часом. Тоді обміняй, сказав він, легенько штовхнувши браслет ближче до краю столу.
Але в мене немає нічого такого, щоб могло бути рівноцінним.
Чого ж немає, відповів він із ледь помітною посмішкою. Ти навіть не знаєш, скільки маєш. Лая глянула на корзинку, повну висушених трав, обережно загорнутих у тканину, і твердо відповіла.
Ні, ці ліки потрібні місту. Комусь буде боляче, а я більше нічого не маю.
Тоді торговець нахилився ближче. Його голос став тихим, але проникав, як нічне тепло пустелі. Обміняй свій спокій. Вона завмерла.
Що?
Свій спокій.
Я не розумію.
Як одягнеш, зрозумієш. Він мовчки подивився на неї кілька довгих секунд, потім усміхнувся. Немов шкодував і водночас радів, і штовхнув браслет прямо їй в руки. Та забирай вже, він і так мандрує зі мною надто довго, а ти перша, кому він сподобався. Лая ще стояла, не рухаючись, потім підняла браслет і сказала,
Дякую, шановний торговцю.
одягаючи браслет на руку. Не дякуй, сказав торговець. Лая усміхнена повернулась до нього спиною і пішла з ринку, і він додав зі сміхом. Особливо за те, про що пожалкуєш. Коли Лая озирнулась, прилавку вже не було, тільки вітер шурхотів по порожньому килиму, залишаючи в повітрі аромат солоного вітру, диму й невідомості.
Дивно, де він дівся?
Здивувалась Лая і пішла додому. Ранок ще тільки починав прокидатись, коли щось дуже голосне і дуже незнайоме розбудило Лаю. Та в тебе сіно як пилюка з п'ятки джина, загорлав хриплий голос. А твоє взагалі пахне, як бабусині капці, озвався другий, ще більш обурений. Лая перевернулась на другий бік, закуталась у ковдру з головою.
Може, мені сниться?
Бурмотіла вона.
Може, це просто торговці сперечаються про спеції?
Сказав той, хто їсть солому, яку навіть миші обминають, як прокляття. Та твоя елітна люцерна то взагалі трава, що росте на смітнику біля тітки Шафіри. Очі Лаї різко розплющились.
Що за сіно? Хто взагалі сперечається про смак сіна?
Вона підлетіла до вікна, відкинула фіранку і ледь не впала зі сміху. Посеред вулиці стояли два величезні, надуті, наче подушки, верблюди. Обидва гордо випрямили шиї, клацали зубами й дуже образливо жували сіно прямо один перед одним, наче змагаючись у техніці хрумтіння. Один був білий, з рожевим носом і сережкою на вусі, другий рудуватий із бантиком на хвості. Моя страва вкрита запашними травами з оазісу, вигукнув білий верблюд, театрально облизуючи губи. Твоя страва пахне, як піт трьох караванників, парирував рудий. Моє сіно витримувалось на схилі дюни,
Це точно сон.
подумала Лая.
Уже навіть сніданок оскаржують верблюди.
Лая вийшла на ганок, перехилилась через перила.
Гей, гурмане, це взагалі що? Новий кулінарний батл? Осел сказав, верблюд зробив?
Верблюди різко обернулись зі здивованими мордами. Ти, ти нас чуєш? Розбризкуючи слюну у всі боки і виринувши сіно з рота, промовив білий верблюд. Вона, вона нас розуміє, заявив рудий і почав водити поглядом, ніби шукав вихід до безпеки, а потім і взагалі почав бігати в різні боки в паніці. Лая заплющила очі, глибокий вдих, видих, вдих, видих.
Значить, усе таки не сон. Я розумію верблюдів.
Прошепотіла вона. І тут до неї дійшло. Очі розширились, повіки моргнули. Один, два рази. Вона різко сіла на ганку, вхопилась за голову і глибоко вдихнула.
Це спека, це точно спека. У мене сонячний удар, а може, я схожу з глузду. Верблюди і говорить про шавлію. У сіні.
Вона скосила очі на рудого. Той саме намагався заховати голову в кучу сіна, що лежало на возі.
Ні-ні-ні, це точно сон. Реальність не така.
Вона ляснула себе по щоці, Потім ущипнула руку, потім ткнула палець у шию.
Ну, прокидайся, вставай, хтось, оберніть мене на килим.
Ми можемо обернути тебе в сіно, якщо тобі так легше, мовив білий верблюд з делікатною посмішкою. Або просто принести тобі наші улюблені зразки на пробу. Хочеш з колючками, або без. Новичкам завжди цікаво, запропонував рудий. Лая затулила обличчя руками.
Чудово, не просто чую верблюдів. Я потрапила в кулінарний клуб верблюдів-смаколюбів. Мені навіть чай з м'ятою вже не допоможе. Слухайте, якщо я вас уже чую, то давайте якось по черзі. Бо зараз у моїй голові битва верблюжих сомельє. І в кожного своя люцерна з букетом трав.
Рудий з бантиком на хвості нахилив голову. У моєму сіні нотки полину з натяком на камінь. Білий з сережкою роздратовано фиркнув. У твоєму сіні нотки стресу і відчаю, я б сказав, легкий післясмак образи. Лая підняла руки догори.
Стоп, досить, ви верблюди, ви маєте плювати, а не смакувати.
Після цього вона знову глянула на свою руку, на браслет. Він ледь-ледь тьмяно виблискував, не блищав, не грів, а ніби дивився на неї у відповідь.
Походу, це незвичайна прикраса.
Пробурмотіла вона, підносячи руку ближче до очей.
Добре, ти чарівний, але досить. Я не можу щоранку прокидатися під розмови за сіно.
Пробурмотіла вона й потягнула за застібку. Один раз, другий, третій. Нічого, ще раз. Вона його смикала і смикала. Пальці почервоніли, а браслет навіть не ворухнувся. Навпаки, здавалося, він стиснувся трохи сильніше, ледь помітно, м'яко, мов сказав: «Ні-ні, моя люба, тепер ми разом».
Супер, він ще й затягується.
Пробурмотіла Лая, переводячи погляд на небо.
Окей, все ясно, він справді чарівний, і я не можу його зняти.
Вона постояла мовчки, потім глянула на верблюдів, що все ще стояли на дорозі й тихенько жували, поглядаючи на неї з цікавістю.
Що, хлопці, ви теж пробували зняти якусь дурну прикрасу? І тепер все життя жуєте сіно з флером полину?
Та ні, ми просто обговорюємо, що твій браслет виглядає як доступ до спеціального каналу спілкування, пробурчав рудий з насмішкою. І що в тебе буде безсоння, бо коти вночі говорять дуже багато, додав білий.
Лая сіла на ганок і важко видихнула.
Нічого, щось придумаю. Привіт, я Лая. Підпишись, бо верблюд покусає.
В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.